Магазин @Meblika презентує матрас Квебек. Це турецький матрас на пружинному блоці зонованому. Дуже комфортний. Як бачите, дорога тканинка, приємна на дотик, з глибокою прошивкою, що підсилює ефект сну, як на хмаринці. Матраси транспортуються в скрученому вигляді, що допомагає легко переміщати, перевозити і піднімати в квартиру, особливо якщо це якийсь поверховий будинок.